4 січня у місті Феррара вперше відбувся фестиваль вертепів Північної Італії, який об'єднав понад 300 учасників із різних міст. Разом із отцем Василем Вербіцьким діти парафії зустрічали владик, священників та гостей із хлібом, створюючи теплу й урочисту атмосферу з перших хвилин заходу. Свято розпочалося з урочистої архієрейської божественної літургії, яку очолив владика Діонізій Ляхович, апостольський екзарх для українців-католиків візантійського обряду в Італії. Йому співслужили архієпископ Феррари Комакіо монсеньор Джанкарло Перего, а також священики, які прибули із різних куточків Італії. Дон Джакомо Гранзотто, Дон Родріго, Дон Даміан, диякони Вінченцо та Марчелло, а також священики отець Михайло Бойко, протопресвітер Флорентійсько-Болонського деканату і душпастер громади у Болонії, отець Михайло Хром'янчук, душпастер громади у місті Раджо Емілія, отець Василь Вербіцький, директор відділу душпастерства апостольського екзархату, душпастер у Ровіго та Феррарі, отець Володимир Медвідь, душпастер громад у містах Католіка, Пезаро, Ріміні та Річоне і директор Карітасу апостольського екзархату, отець Іван Вінтоняк, капелан громади священомученика Йосафата міста Мантови, і отець Олесь Будзяк, сотрудник парафії святого Михаїла у Флоренції. Особливою окрасою богослужіння став спів парафіяльного хору «Оранта» із міста Феррари. Під час літургії монсеньор Джанкарло Перего звернувся до присутніх із проникливими словами, де закликав роззброїти серця, звільнити їх від ненависті та образ, аби зустріти Господа із миром та радістю. Після завершення літургії учасники та гості зібралися на спільний обід, що об'єднав громаду у теплій та дружній атмосфері. Наступним етапом святкування стала святкова хода, яка пройшла центральними вулицями Феррари. Учасники у костюмах та з різдвяними атрибутами створили захопливе дійство. Завершилась вона біля театру зали Естенце, де розпочалася основна програма фестивалю. Захід урочисто відкрив хор «Оранта», виконавши величну українську колядку, що наповнила залу атмосферою Різдва.
Раді вітати вас.
Організаторами цього масштабного фестивалю виступили отець Василь Вербіцький, Асоціація «Етіка» та парафіяльний центр «Світло від світла» під керівництвом Галини Кравчик. Ведучими події стали отець Василь Вербіцький та Галина Вацлавська, які майстерно провели захід, створивши атмосферу єдності та радості. З вітальним словом на початку заходу виступив владика Діонізій Ляхович. Його промова надихнула присутніх, підкресливши важливість єдності у християнських традиціях.
Що ми тут навчилися. З одного боку ніжності, привітності, любові Божій, бо Бог прийшов До нас. Він є з нами Бог, Він буде з нами повіки. Він приносить нам надію, надію, що ми будемо визволені від чого Ірода, що ми будемо визволені від чого диявола, який панує тепер у цьому світі. І тому запрошуємо всі вас переживати цей живий теперішній вертеп.
У фестивалі взяли участь 9 вертепних колективів із різних міст Італії, кожен із яких вразив своєю оригінальністю та майстерністю.
Бог нам подарує мир, любов і добро. Христос се рождає!
Славімо Його! Даруй волю, даруй долю нашій Україні.
Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі.
Оживе хай вся земля без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і
Доброї долі, достатку доволі, смачної куті та добра у житті. Хай Бог з вами буде завжди і усюди, і всіх звеселяє, Христос се рождає.
Фінальним акордом фестивалю став чарівний спів тріо «Бельканто» із міста Реджо Емілія. Особливу підтримку ансамблю надав отець Іван Вінтоняк із Мантови, чий спів додав духовного звучання. А на завершення усі учасники фестивалю отримали подячні грамоти від апостольського екзарха Діонізія Ляховича та архієпископа Джанкарло Перего. Ці грамоти стали символом вдячності за участь у збереженні та популяризації різдвяних традицій.
І, звичайно, для отця Василя.
В умовах війни збереження культури набуває особливого значення. Такі фестивалі допомагають нагадати світові, хто ми є, і передати нашу спадщину наступним поколінням.